Уривок повість казки Роальда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика. День народження Чарлі». З днем народження! Голосно привітали Чарлі четверо стареньких, коли він на другий день вранці зайшов до них у кімнату. Чарлі нервово всміхнувся і сів на краєчок ліжка. Обома руками він дуже обережно тримав свій дарунок, свій єдиний дарунок. На обгортці було написано «Високочудесний зефір Мелат Вонки». Четверо стареньких, по двоє з кожного кінця ліжка, підперлися подушками і з хвилюванням дивилися на солодкий батончик у руках Чарлі. Пан і пані Бакети теж зайшли і зупинилися біля ліжка, дивлячись на Чарлі. В кімнаті запала тиша. Усі тепер чекали, коли Чарлі почне розгортати дарунок. Чарлі поглянув на батончик. Повільно, з любов'ю погладжував його пальцями, і блискуча паперова обгортка легенько похрускувала в принишклій кімнаті. А тоді пані Бакет лагідно сказала: «Не переживай, сину, якщо не знайдеш під обгорткою того, що шукаєш. Не сподівайся, що тобі аж так пощастить». Це правда, погодився пан Бакет. Чарлі нічого не сказав. Зрештою, сказала бабуся Джозефіна, в цілому світі залишилося всього три квиточки. Головне, додала бабуня Джорджина, хоч би там як, солодкий батончик ти маєш. Високочудесний зефір Мелат Вонки, вигукнув дідусь Джордж. Це ж найкращий сорт, тобі дуже сподобається. Ага, Чарлі, я знаю. Забудь про всі ті золоті квитки і поласуй батончиком, заохотив дідусь. Чого чекаєш? Усі вони знали, що було сподіватися знайти чарівний квиток у жалюгідному маленькому батончику, тому намагалися лагідно і м'яко підготувати Чарлі до розчарування. Але дорослі знали ще одну штуку. А саме, надія хоч і малесенька, та все ж була. Вона просто мусила бути. Цей батончик мав такі самі шанси мати в собі золотий квиток, як і будь-яка інша цукерка. Саме тому батьки, дідусі, бабусі були напружені й схвильовані не менше за самого Чарлі, хоч і вдавали, що дуже спокійні. «Не барися, розгортай, бо спізнишся до школи», – сказав дідусь Джо. «Скоріше», – додав дідусь Джордж. «Розгортай, онучко», – попросила бабуня Джорджина. «Розгортай, будь ласка, бо я нервуюся». Дуже повільно хлопцеві пальці почали відривати малесенький кутик обгортки. Старенькі на ліжку подалися вперед, витягуючи худі жилаві шиї. Тоді зненацька, ніби не в змозі стримувати напруження, Чарлі роздер обгортку просто посередині. І йому на коліна впав світло-коричневий шоколадний батончик. Там не було й сліду золотого квитка.
Ну, от і все, весело озвався дідунь Джо. Цього ми й сподівалися. Чарлі підвів голову. З ліжка на нього уважно дивилися чотири лагідні старі обличчя. Він сумно всміхнувся їм кутиком уст, а тоді стенув плечима й простяг батончик матері зі словами: "Нате, мамо, візьміть шматочок, поділимося, хай усі покуштують". "Ні за що", відмовилася мама, і всі інші запротестували. "Ні, ні, нам таке й не снилося, він увесь твій". "Будь ласка", Чарлі благально повернувся до дідуня Джо і запропонував йому батончика, але той, як і всі, відмовився навіть від манюсінького шматочка. "Пора вже йти до школи", нагадала пані Батлер, поклавши руку на худенькі плечі. "Біжи, бо спізнишся".